Ми заготовляли гриби, ягоди. Та на цьому, напевно, перші гроші я
Грубі, великі?
Трошки грубі, да.
Скільки?
Вже такі трошки 20 тисяч заробив.
В той час, слухай, це фантастичні гроші.
В той час. Це були фантастичні гроші, з яких почався будівельний мій напрямок. Так.
Який це рік?
Це вже був
Ну, докризовий точно, я пам'ятаю.
Це був 2001 рік.
Так, тоді ринок був ще повністю мертвий, тому що в 98-му він обвалився. Ну, взагалі,
Але тоді вже було настільки багато будівництва, що мені сказали: "Едік, ти сів в останній вагон".
<laughs>
<laughs> Тоді.
Та тоді там було що, гаразди, там було кілька цих.
Та, ти сів в останній вагон. Та.
Ні, дивіться, коли вам хтось щось говорить, що ви не зможете, там, не слухайте порад людей, які не живуть так, як би ви хотіли. Тому що люди, які щодня щось роблять, люди, які щодня щось досягають, навпаки вам дадуть пораду, ідіть пробуйте. Тому що ти ніколи не знаєш, поки не попробуєш. Значить, ти маєш стопроцентну карту там з успіхом прокладену, ти не можеш повторити чужий успіх. Ти можеш уникнути чужих невдач і можеш уникнути безглуздих порад. Тому якщо вам хтось говорить, що всі ніші вже зайняті, вже всі бабки заробили до вас, забудьте, пропустіть це і йдіть робіть свою історію. Тому що 2001 рік було буквально кілька девелоперів, забудовників, Девелоперів, кілька забудовників, там дефіцит був страшний.
Да, такого слова не було.
І вже говорили таке, да, коли я заходив на ринок в кінці п'ятого, мені казали: "Саш, та вже все схвачено, ти не зможеш в цьому бізнесі нічого робити, вже все поділено". Я сміявся з цього, і ми там буквально за півроку вистрілили просто там вау.